Де я? Що це за ліс? О, всім привіт, друзі! З вами я, Сігма Хліб. І це серія про Хелловін. І це Хелловін у нас, і ми тут маємо з цього дому вибратися. Давайте подивимось. Закрито. Так, подивимось взагалі, зглянемо кімнати. Воу, як тут. О, тут можна покататися. Ой, ну це, звичайно, все класно, але нам воно поки що не треба. А де я тільки зараз замітив, що тут так багато, як сказати, стільців тепер. А ти що тут робиш? Вов, стільки гарбузів. Так. А це що за хорор якийсь? Це взагалі хто ви такі? Ладно. Стільки тут гарбузів, звичайно. Вау. Так, я хочу піти краще на гору піти. Може, там щось є. Може, тут щось є, справді. Давайте взагалі в цю кімнату зайдемо нашу. Тепер сюди підемо. Шафа якась. Палатка взагалі. О, кухня! Я якраз голодний. Давайте подивимося, що в холодильнику є. Тако є. Тако є. То я зараз його поставлю і підсмажимо його. Але поки що це з'їм. Пірожок. Тако є. Най смажиться, а ми пішли далі. <clears throat> Так. Що тут ще є? Так, закриємо двері зараз. Закривайтесь. Давайте тепер тут подивимось. А, це наша кімната. А це що? Чого тут закрито? Ладно, потім підемо. Тут пусто. О, я якраз кажу, давайте підемо в ванну. О, а от і ванна. Так, свої справи зробимо. Ага. Тепер покупаємося. Зараз. О, як добре. Купатися. Отак покупаємось зараз. Так. Давайте поперемо мій одяг. Зараз треба мій одяг знайти. І поперемо його. Зараз треба його знайти, бо він у мене далеко. А вон мій одяг. Ставимо. Бери. Так, ідемо далі.
Все. Ідемо далі. Оце, звичайно, Хелловін страшний. Нам тепер треба знати, як туди попасти. Ладно, зараз щось будемо шукати. Ой. Так, а знаєте, що я подумала? Давайте знайдемо ключ, щоб піти на підвал той. Мені здається, він десь тут в роботах. Ага, і справді ключ. О, і справді ключ тут є, ми його беремо і підемо, відкриємо ті двері зараз завдяки цьому ключу. Але це, скоріше за все, не двері. Ні, не відкривається, не підходь. Але ж, почекайте, в мене ж є ж молоток. Той, точніше, кайло є. Зараз ми його зламаємо просто. Є. Так що тут? А, що це таке? Що це за Хелловін такий страшний? Тут куча гарбузів, ще якась штука, ящик якийсь. Ящик якийсь. І якісь тут манікени дуже страшні. Ладно, я піду звідси. А ну, давайте подивимось, чи цей ключ підійде нам. Ліжко. Чи цей ключ підійде нам до тих дверей, щоб відкрити і втікти звідси. Ні, не підходить, треба в іншому місці шукати. Це можна, в принципі, викинути. Треба в іншому місці шукати, але цікаво, де він. Ну тут його нема. А ну подивимось. Ні, тут його нема, вже очевидно. Тут в гарбузах нема. Може, в тобі є? Ні, нема його. Тут нема. Ні, нема тут. Тут нема, тут нема, тут нема і тут нема. А знаєте, що я подумав? Може, він в тому ящику, що там на горищі знаходиться? А справді, давайте перевіримо. Оце ящик. І справді. Так, а ну давайте підемо подивимося, що він підходить нам. Ану, ану, давайте. Чик-чик-чик. Ага, справді підходить. Все, ура! Ми звідси з цього страшного дому Хелловіна втікли, а тепер ми йдемо. А з вами був я, Сігма Хліб, всім па-па.